Доброго ранку! Українські захисники, мужні титани, ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики зе ес у. Штучний інтелект, як то кажуть, дістався вже й до військових. Отож, ситуація в бліндажі. Увага на екран.
Доброго вечора. А ну та ще бігом на диван свою військову срачину. Давай, давай, бігом, бігом. Давай, сідай. Сідай, поговоримо. Так. Ти поїв? Носочки теплі одягнув? Показуй. Я що, тобі шутка якась? Показуй, я серйозно говорю. Давай, давай. Шапка де? Окей. Завтра перевірю. Все, вкусила за бровку. Рррр.
Коли ти собі трохи замріявся про відпустку, і тут зненацька підкрався командир.
Ой, божечку, на напугався. Ти.
А ось що буває, коли дружина військового не договорила і доводиться вже слухати її голосове повідомлення номер триста один.
Ні, ну в якому сенсі в тебе немає часу на моє ниття? Ну, планіруй трохи свій день, вставай раніше, я не знаю. Придумай щось.
Та що ви знаєте про справжню любов військового до свого бойового автомобіля?
От любить він цю машину. Їдемо з позиції, міни летять, осколки, обстріл, а він каже: ноги пооббивайте від болота.
Коли перед важливим завданням військового запитують: ну як настрій? Коли хлопці на позиціях дізнались, що алюміній по сто гривень, або, як кажуть, в господарстві усе згодиться.
Ладно, цветняк отпадает.
Як кажуть військові, сезон, коли вже літо, відкрито, або на нулі, знаєте, свої евакуатори. Наприклад, мотолига сервіс.
Наш пікап не витримав погоду, зламався повністю в багнюці, в снігу. Але ми знаємо класну службу, це не реклама, але викликали евакуатор, зараз побачимо. Мотолига сервіс. Найкращі евакуатори.
А ось як виглядає щастя на передовій.
Малий, що з тобою? Малий, малий.
І наостанок, в яких умовах зараз доводиться перебувати нашим українським військовим, у тому числі і дівчатам?
Ось в таких умовах зараз живуть українські військові. Проте завжди з вірою у перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам!